Ми з вами щасливі люди, адже маємо сьогодні вільний доступ до всіх скарбів Святого Письма. Коли ми молимось, говоримо Богові, а коли читаємо Біблію, Бог говорить до нас. Якщо ми ставимося до Слова Божого зі смиренням, бажаючи пізнати Його істини, то Дух Святий, що надихнув Його авторів, освітить і наш розум, щоб ми розуміли божественні постанови, а також зміцнить нашу віру. З немічною вірою змучений батько якось прийшов до Ісуса зі своїм хворим сином, благаючи про уздоровлення. З його уст злетіла молитва: «Вірю, Господи, поможи недовірству моєму». У відповідь на цю щиру молитву сталося чудо. Хлопчик був зцілений. Звернувшись до Ісуса з таким щирим проханням і бажанням сердечної віри, ми можемо отримати відповідь, яка зміцнить і нашу віру.